Сьогодні в мене такий був досвід. Ми повернули таку одну вуличку, вуличка недовга, перша хата така хатина, дітки заглядають в вікно, ну, нікого на подвір'ю не було, ну і я книжечку повісила. І ще в нас були такі червоненькі біблії для дітей, там по-українськи так трошки, півсторіночки, і по-англійськи. Ну, для така, і ілюстрована такі невеличкі біблії були. Думаю, там є дітки, я їм ще покладу оцю. Ну і пройшли ми так ще далі. Виходить чоловік, вішаю, а він виходить, хто ви, що ви? Я кажу, та от книжку вам принесли, кажу, така важлива книжка, а він каже, мені зразу питання задає, скільки небів є? Я кажу, на третьому небі престол Бога знаходиться. Він мене аж обняв. <laughs> Так зрадів, розумієте? І я йому тоді почала за книжку розказувати, яка це цінність цієї книжки. Він каже, обов'язково прочитаю. Так трошки поговорили. Ну і вже сіли в машину, вертаємося, бо то вже тупічок був. З тої хати, що перше, що дітки виглядали, бабуся стоїть з коштуром і махає. Думаю, дивлюся, чи книжку маю. Думаю, може назад хоче віддати? Ні, книжки немає. Ну, чоловік зупинився, я виходжу. Дякую вам, дякую вам, що ви нам книжки лишили. <laughs> Розумієте, вибігла подякувати.
Ми з'їжджали, ну там був тупіковий, я вже якби групу вже завіз, це вже під кінець було, і ми з'їжджали, і чоловік стояв на подвір'ї, такий з цигаркою, сигаретою, так покурює. І Ваня підійшов до нього, дарує книгу, щось там зав'язалась розмова. Да, вони спілкувались, довго спілкувались, так поговорили, потім ще Біблію, ми багато сьогодні, Ваня, сьогодні в нього було таке побудження багатьом дарити радіо Біблії ще.
Електронну Біблію.
Електронну цю Біблію, да, дарувати.
Включати, а ну, як ви маєте увімкнути?
Ти вже то в нас, бо я не виджу добре. Бо я після операції, ну, і все мушу.
А на цю кнопку. Поняв. Поняв. На цю кнопку в самому низу.
Котре? За цю кнопку.
Так, нажимайте на ту кнопку. Треба потримати 5 секунд. Тримайте, утримуйте. О, зелене появилося.
Пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи.
Це собі звук. Якщо занадто голосно, менше даєте.
Ну, я зрозумів. Це голос душі, це не...
Та.
А це переключає.
Та, собі взад, назад.
А виключати як?
А виключати на ту саму кнопку. Так, адвентисти сьомого дня. Все, це вам також лишаю.
Ось. І подаривши йому цю електронну Біблію, і фотографує там з тої сигарети. У мене все побудження в нього запитати, чи давно курить він. Вже вони договорили, вже маємо їхати. Я кажу, давно курите? Він каже, давно. Кажу, і що? Кажу, Хотілося б кинути. Він каже, да, ти знаєш, хочу. Кажу, хочете розкажу вам свій досвід? Він каже, давай. Ну я кажу, і пив, кажу, і курив. Кажу, ну сталося так, що зараз в мене цього нічого нема. Він каже, да? А як так вийшло? Я виходжу до нього. Кажу, ви знаєте, кажу, от ця книга, що у вас в руках, да, повністю, кажу, змінила мене, моє життя, кажу, моє бачення, мій світогляд, кажу, і щоб ви розуміли, кажу, я починав її читати, кажу, ще з літрою пива, кажу, в руках. Кажу, ну потім, кажу, ще ну, читав, в переривах ходив, перекурював на балкон, кажу. Ну, кажу, вже на день третій, кажу, вже, кажу, в мене змінилось все це. Якби я почав розуміти, що то не то, що треба, Бог почав змінити. І що, і ти оце кинув курити, пити, без всяких там таблеток і без всяких там втручань, там то-то.
Магічна книжка, да.
Тільки Бог, каже,
Кажу, да, і що то тільки Бог? І я кажу, ну тільки Бог, кажу, тому що я кажу, не приймав ніяких ліків, нічого, кажу. Просто кажу, я читав цю книгу, дивився, що відбувається навколо, і розумів, що, ну, що все не просто так, кажу, і що треба робити вибір. Поняв, що щось не то відбувається.
Як хорошо.
І мені попала в руки ця книга, ну, в очі. Я взяв її, і ще в мене літра пива була в руках, щоб ви розуміли. Я почав її читати, подумав, що ж це за книга? З пивком. І в переривах, що виходив, покурював.
Як
Да, покурював, що в переривах.
екстравагант.
Но десь на день третій читання, другий, третій, десь на третій день, по-моєму. Вона на мене так вплинула, на розуміння, що я рухаюсь трошки не туди в своєму житті. От, що насправді відбувається в цьому світі, вона на мене так вплинула, що дала мені зрозуміти, да, що мені треба робити вибір.
Свідомість перевернула.
Либо я живу так, як я живу, і потім мене жде вічна смерть.
З пивом.
Або я переосмислюю і рухаюся в іншому напрямку, розвертаюся. От.
Так.
І тоді Бог почав змінювати мене. Мене збавив від алкоголя, від цигарок, я матюкався, як сапожник.
Переб'ю.
Да.
Чисто без втручання всяких там якихось препаратів, там нічого не було, так?
Кого? Ні. Звісно, я ж кажу.
Тільки Бог, так?
Ну а хто ж?
Це щось неправдоподібно, але ну добре, добре.
Я вам поясню. Я вам говорю. І просто після того в мене стільки досвідів життя з Богом, що тут можна до ранку розказувати, грубо говорячи, да, як у всьому Божа рука є. То до чого я веду? Що якщо у вас є бажання от, кинути оце, це
А бажання є. Знаєте чому? Хочеться пожити здоровим життям, бо мені вже 64, слава Богу.
от, то я вам більше скажу, що якщо ви розвернетесь на 180 градусів, то Ісус вам подарить вічне життя. Бо Він сказав, віруючий в мене, має життя вічне.
Я знаю.
Він каже, якщо любите мене, соблюдіть заповіді мої. І одна із заповідей – це не вбивай.
Не куди.
Вбиваєш. Ви вбиваєте себе, вас Бог створив. Розумієте? Ви його дитя.
Свідомий терор організму.
Да, ви його дитина. І він дуже, скажімо так, розстроєний тим, що його дитина вживає все. Бо написано, ви є храм Духа Святого. Ваше тіло. Чи знаєте ви, що тіло ваше є храм Духа Святого?
Знаю, знаю.
Во. Тому це мене заставило і замислити. І з того моменту в мене почалися такі в житті перетворення. Ну, в кращу сторону.
Це чудово.
Тому я вам і бажаю того самого.
Позитивний. Дякую.
І ми з ним довго говорили. Ми ще так зв'язалися розмову про гріх, да, чому Бог не знищив диявола відразу. Він почав говорити, а чого так, там питати, а чого ж він не знищив? Там. І в нас зав'язалася така розмова. Потім взяв мій номер телефону, він каже, я хотів би, ну, там, може, мені цікаво з тобою поговорити. Взяв мій номер телефона, каже, але ти знаєш, каже, я от, мені нравиться, що ви там говорите, як все правильно, то, каже, ну я віри, каже, своєї не можу оставити, каже, я оце привик, як оце батьки, предки там. Кажу, ви знаєте, кажу, я вас, кажу, не закликаю іти там, кидати віру, іти там до нас в церкву, кажу, ніяких мов, кажу, я вас тільки закликаю прийти до Ісуса Христа.
Міняти віру зразу.
Кажу, не обов'язково, які ви будете церкву, ви, кажу, прийдіть до Ісуса Христа, до Спасителя. Кажу, і за книгу пам'ятайте, я прочитаю, кажу, мене зацікавило. Отакий досвід був. А ще було?
Досвід дуже коротенький. Мені випала можливість працювати в своєму рідному селі, там, де я проживаю. І таких два цікавих моменти, тому що я, коли роздавав літературу, я відійшов так, ну, на дальше на два будиночки, чую ззаді голос такий потужний. Ти куди йдеш? Що ти там шукаєш? І так далі, хто ти такий? І я вже тоді повернувся, ну, лицем до цього чоловіка, він мене впізнав і дивився, зразу тон поміняв. А, вітаю, вітаю, доброго вечора, доброго дня, як там справи? <laughs> Да. І вже почався зовсім інший діалог, зовсім інша ситуація є. Я дякую Богу за те, що, ну, такий момент. А є інший момент, це коли я теж відійшов, там будиночок такий є, де ніхто не живе, а за ним там живе бабуся. І я так до того будиночка, і виходить така молода дівчина. Хто це туди пішов? Я зараз собаку натравлю.
Я виходжу на так: о, доброго дня, вітаю, а що? Я кажу, я привіз нам книжку, ми роздаємо дуже гарну книжку, вітаємо з Новим роком, зичимо там здоров'я, даруємо книжку для того, щоб ви прочитали. І, ну, о, дякуємо, дякуємо, вже такі моменти. Тобто, те, що вас знають в селі як віруючу людину, і те, що церква сіяє гарним світлом, Євангеліє в тому селі, це дуже велика перевага. Хай Господь благословить всім, хто роздає книгу, книгу розповсюджує, для того, щоб у вічності люди могли приходити до Христа і бути в вічності завдяки цій книзі. Слава Богу!
Мене довозять до цієї хати, там ворота відкриті, я з буса випригую, а там вже ступенька. І я, виходить, спригую з цього буса, і в мене ступенька отут над поясницею. І на мене з цієї виглядає така овчарка, просто чуть ли не з мене ростом. Я як завіжу, настільки я візжала, що я там, мабуть, всі подумали, що в мене вбивають. І я тако назад і об цю як вдарилася, ще й від цього завіжжала. Ну мені дуже, ну ця ситуація, я просто думаю, в мене серце стане, це такий страх вообще. І стою така просто, і ця собака біля мене, я стою, Діма каже, та давай залазь, як залазь, я не можу шевелитися. І тут мужчина виходить, вона його побачила, відійшла, а чи я залізла, ну я не пам'ятаю, це в цьому стресі, не пам'ятаю. Виходить мужчина, він вроде на ньому щось військове було, да?
Угу.
Але такий дуже непростий якийсь він солдат, ну він такий, видно, інтелект виден на лице, такий спокійний, врівноважений. Виходить, і він просто в шоці був, що сталося, що такий ор був. І Діма там йому починає розповідати про книжку, там так
А в такому случаї я замітив, що люди люблять, коли ти там, ну, якось хвалиш щось там. Я кажу, ми приїхали до вас, а це, кажу, хотіли подарунок подарити, а ваша хазяйка, кажу, бачу тут як тут, кажу. Це, кажу, охранника мати. О, да, да, да. І все, і в нього що пішов, якби, да, розположилось серце. Кажу, візьміть, будь ласка, дарунок. Кажу, ми, кажу, да.
багато що розповів, Діма там розповідав, я щось доповнювала, і він дуже так срадів. Обов'язково сказав, прочитати.
Ну, собака. В одну вуличку, і жіночка така старша, з паличкою вона була, да? Вона, це що нога боліла в неї. З паличкою виходить така, а я пішов дарити їй книгу, почали спілкуватися, але їй так якось це розчулило, що в неї аж сльози пішли відразу. Потім Ваня прийшов, ми почали ще з нею говорити, потім почали, ну, ще запропонували їй Біблію, включили там тільки, не включали, бо було розряджено, знайшли заряджено, включили, Слово Боже почало лунати, вона знов почала плакати. Така якась чуттєва вона та людина, і вона так дякувала.
Будете радіти з Богом, з тими, хто любить Бога, і будемо жити без гріха, без Без хвороб, без смерті. Дивіться, а ось тут, отут можна його заряджати. Тут як до телефона вставляється, да.
До телефону зарядне. Ага.
Да. Тут от можна наушники вставляти, якщо треба слухати.
Ага.
А тут от є така оця сонячна панель, так на сонце ложите, і воно за цілий день, якщо буде на сонці, воно зарядиться.
Дуже дякую вам. Щасливо, з Богом, аби вам Бог дав здоров'я.
Божих благословень. І вам.
Всього вам найкраще.
Да, їй настільки було приємно, що це до неї завітали, що це подарунок їй.
Ми молилися з нею.
І ми за неї помолились, да, потім Інна ще помолилась, ну, і, не знаю, така зустріч була, що мені
Вона каже, я зараз піду і включу і буду слухати Слово Боже.
Да, і ще одна жіночка, ми заїхали, така тупікова вулиця, я стараюсь в тупіки завозити групи, щоб потім з тупіка не вертатись. Ваня побіг в одну, дом другий. А тут на подвір'ї жінка гуляла, думаю, поки не втекла, бігом побіжу до неї. Підбігаю, кажу, слава Ісусу Христу, вона навіки слава, кажу, добрий день, кажу, є до вас щось цікаве. Що, кажу, подарунок, кажу, о, кажу, як приємно, каже. Кажу, по-моєму, вона казала, дякую, що не забуваєте за старших людей. А, ні, це в іншому місці казала. Дякую, що не забуваєте за старших. Ну, ця жіночка дуже, ну, дуже також здивувалась. Дуже...
Сказала, що вона дуже любить якраз такі книжки.
А, да. Оця сказала, каже, я так люблю таку літературу, я так люблю читати.
Про Бога я дуже
Кажу, да, я люблю про Бога читати, каже, і я оце зараз, ну, кажу, знайдете час, хвилинку, коли будете більш вільні, будете читати. Ваня приходить з радіо.
З Біблії.
Ну, це радіо Біблія. Починає пояснювати їй Біблію. Кажу, оце, кажу, коли будете порати, кажу, включили, кажу, і якраз, я якраз зараз пораю, кажу, і якраз зараз включу. І оце тако обняла те радіо і побігла, і вже пішла шпорати, вже, мабуть, казала, і включить. Ну, сьогодні досвідів багато було.
Так, затримуєте 5 секунд.
Появилося зелене має.
Так.
Так.
За днів
Звук так само.
А виключити як? Ну, Так само, ага, добре. А тут все регулює.
Це, напевно, наступна книга. Ну, ви ж знаєте, як в Біблії йде. Книга буття, книга то, розділи. Це, наприклад, це, напевно, розділи переключ.
Файно, де зараз буде бабка слухати, бо в хаті аж телевізор.
Подарувати, кажу, любите читати? А вона так, ну я вже чувствую цих людей, оце ж треба казати, розумієте, кажу, я зразу кажу, це не від свідків. Справді не від свідків? Кажу, ну справді, ну що би я просто так казала. А каже вона, ну а хто ви? Я кажу, ну це книжка загального напрямку, кажу, для всіх християн. Вона, ну так, але хто ви? Але так добродушно вже питає. Я кажу, ну я адвентистка. А вона аж розцвіла, каже, в мене діти туди ходять, вони виїхали в Польщу і вони ходять в адвентистську церкву. І з такою радістю взяла ту книгу.
Дякую, дякую, велике дякую.
Дали Біблію, подарували прослухати Боже Слово. Дуже вам гарно дякую всім, хто це зробив.
Будете собі мати, тепер слухаєте. Буде Біблія, Слово Боже.
Сповістіть мене, щоб я
Чуєте голосно? Голосно вам? Ну.
Бо вже день підходив до кінця, вже темно, то по ночі не ходить, щоб людей не травмувати, скажімо так. Але вже якби які йдуть, скажімо так, результати, да? Ми сьогодні приїхали, ну, в Великі Кам'янці були, і я зайшов в один двір, там жіночка вийшла, я дарую їй, ну, слава Ісусу Христу, вона така відповіла, навіки слава Богу. Кажу, а що це ви носите? Я кажу, а ми даруємо по всій Україні і до вас до села дійшли, кажу, і даруємо вам цю книгу. Я їй дарую, вона каже, ой, каже, велика боротьба. Каже, а ви в Коломиї також розносили? Ми кажемо, да. А ви звідки знаєте? Ну, на Леонтовича ви розносили. На Леонтовича. Каже, ну ви принесли до нас квартиру. Кажу, а хто там? Ну, ви там? Каже, ні, донька, моя донька. Я кажу, вона забрала? Кажу, звичайно забрала. Каже, в неї син 12 років, сказав, буде читати. Я кажу, супер, у нас ще дитячі є, ми дали ще дитячі, щоб сину передали. Кажу, то значить в доньки і вас має бути. Вона каже, звісно, що має бути. І собі вже взяла. Бачите, як воно?
Але сказали, що онук обов'язково сказав, прочитає, дуже зацікавився.
Да.
Слава Богу.
А ще один досвід, ну, Бог в будь-якому випадку цю книгу занесе, кому він хоче занести. Да? Тому що був досвід такий, що сьогодні до жіночки прийшли дарувати їй книжку. Каже, ви знаєте, а в мене вже є така книга. Ми кажемо, а звідки? А я в Коломиї йшла, видно, хтось викинув, а я забрала собі. Розумієте? Тобто навіть ті люди, які відмовляють, да? Бог знайде ту людину, якій ця книга потрібна.
Яка хоче мати.
Так, яка хоче мати. І дасть їй через такий спосіб. І в мене ще такий був досвід, коли ми були в Чорткові, там теж були такі, ну я розповім паралельно, він схожий просто. Були також багатоповерхівки, ми ходили, ось, а потім ми далі продовжили ходити, і я зайшов в такий глибокий-глибокий закоулок, що ну, там тільки з картою можна те знайти місце одне. Такий він глибокий. Я все одно дійшов, ми стараємося всі хати зайти, да, в закоулках. І я дійшов до того мужчини, кажу, добрий день, кажу, от вам даруночок ми хочемо подарити, бо по всьому місту вам даруємо, по Україні даруємо, в ваше місто прийшли.
Він каже, а у мене є така книжка. Я кажу, а як ви взяли, де ви знайшли? Ми тільки, кажу, носимо, ще до вас сюди не доходило. Каже, а я працюю двірником там-то в тому-то секторі. Я знаю, що вже той сектор проходили вчора, ну, бо плануються сектори. Каже, і хтось на столі залишив, ну, на майданчику. Ну, хтось, видно, не хотів викидати, а на стіл положив, а він взяв. Тобто Бог знайде, кому дати цю книгу. І в нас
У мене ще теж унікальний є. І там роздавали книги. Такий самий проект був по всім місті. А в мене знайома є, що я їй багато свідчила про суботу, вона суботу прийняла, в церкву вона не йде. Каже, мені Бог сказав, що ти сиди вдома, молися, читай Біблію. І, ну, вона відкинула поклоніння Марії, всім ідолам, вона не ходить у православну церкву, перестала ходити. Ну десь вона приносить подяки Богові, букети купляє, там, каже, що на Різдво купить, там, ну, вона в неї своє там є. Я її не дуже сильно переконую, але Біблію читає, хай читає. Але одного разу я до неї подзвонила, я ж живу далі на Одещині. Одного разу я до неї подзвонила та й так кажу, а ну що, як ви там, Ярослава, до вас ще приносили книгу «Велика боротьба»? Приносили. І ще знаєш, що було таке? Багато людей. Одна жінка каже, я йшла через подвір'я, так якраз десь вона йшла по своїх справах, і каже, несе одна жінка, так прямо зібрані в пакеті, ну не знаю скільки там, велика книги «Велика боротьба». А жінка, а ця Ярослава питається, а де ви несете ці книги? А вона каже, винесу в мусорник. А Ярослава каже, ні-ні-ні, а ви можете мені віддати? Дайте мені книги. І каже, вона віддала книги мені, а я ці книги, у мене є знайомі по селах, всюди, де є, і вона ці книги роздає. Ось такі ситуації.
Слава Богу.
Бог береже книжки. Слава йому навіки.
Приходжу до подвір'я, ворота відкриті, бус стоїть, собака почав гавкати, я заходжу. Вибігає чоловік, такий шустрий чоловік, молодий, років 45. Що ви хотіли? Я кажу, та от книжку вам принесла, така важлива книжка, історико-пророча книжка, кажу, беріть, читайте. Та ні, ви що, я не маю коли, я такий зайнятий, я не буду читати, ні, не буду читати, десь обертається, біжить. Я кажу, де ви біжите? Ану зупиніться, ану ходіть сюди. Вертається той чоловік. Кажу, ви розумієте, від чого ви відмовляєтесь? Ви думаєте, кажу, ця війна кінчиться і буде все добре? Не буде вже добре. А кажу, оця книга показує вихід з цього всього. Господь Ісус, кажу, нам відкрив Царство Боже, дорогу до вічності, кажу, а як будемо заходити, як не маємо знань? А ця книга вчить цьому всього, а ви відмовляєтесь? Я кажу, та їй нема ціни цій книги, ви розумієте, вона друга книга після Біблії. Той чоловік так зупинився, Вже й забув, що йому нема коли, і вже так уважно слухав. Я кажу: дивіться, там є зміст, ви відкрийте той зміст, подивіться, кажу, назву глав, виберіть собі, читайте, як не маєте коли, вибірково читайте. Кажу, скоро появиться час всіх. Кажу, будемо шукати вихід. І кажу, а Господь цей вихід показав, кажу, треба читати і приймати Ісуса Христа як свого Спасителя. І будемо там, де Господь нам приготував. І він так притих і каже: добре, добре, дякую вам, дякую, став дякувати, каже, а скільки то коштує? Я кажу, та нічого не коштує, лише читайте, читайте, бо дуже важлива звістка. Ну і я вже обертаюся і виходжу майже з того подвір'я, біжить, біжить бабулечка така, лише така спритна, ще така людина. О, і каже, а ви не маєте ще книжки, дайте мені, буде старий читати. О, може, є у вас яка книжечка? Кажу, є, кажу, звичайно, що є, то ще я їй дала, ще в нас такі біблійні історії були. Вона каже, що внуків має, то ще їй дала. І слава Богу, слава Богу, що Бог дає можливість служити, хай буде прославлене ім'я Боже в нашому житті, в житті всіх людей, які отримали Божу вістку, бо для того Ісус Христос прийшов, щоб подарувати життя вічне всім, бо не хоче смерті нікого, а щоб всі навернулись, прийшли до пізнання правди і прославили Господа, бо Він один достойний. Слава Господу!